Восьмеро травмованих від початку тижня і численні руйнування у прибережних громадах. Ворог не припиняє терор Нікопольщини. Безпекова ситуація стала значно гіршою. В РВА опублікували звернення до жителів району. Про що йдеться? А Нікополь вступає до Асоціації прифронтових міст та громад. Які переваги це дасть місту? Подробиці від міського голови. Від початку року травмовані 10 дітей та четверо дорослих. У Нікополі зросла кількість аварій у темний час доби. Як убезпечити себе, наші журналісти розпитали правоохоронців. Ремонтуватимуть за майже 2 мільйони. У Нікополі оголосили тендер на відновлення водопроводу на одній з вулиць міста. А у Марганці понад 200 тисяч гривень витратять на облаштування контейнерного майданчика. Які роботи виконають. Від 29 листопада жителі райцентру зможуть зареєструватися на отримання гуманітарної допомоги. Як подати заявку? А у Першотравневській громаді юрист проведе виїзний прийом, для кого організують безоплатні консультації. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Станом на 18 годину на Нікопольщині тривожно. Від ранку у низці прибережних громад загроза артобстрілів та ударів дронами камікадзе. Наслідки атак уточнюють. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів. Вночі же FPV-дронами окупанти били по Нікополю. Попередньо минулося без жертв. Восьмеро травмованих від початку тижня. Під атаками FPV-дронів та артилерії опинилися Нікополь, Марганецька, Покровська, Мирівська, Червоногригорівська та Першотравневська громади. Росіяни били артилерією та безпілотниками. Одного постраждалого ушпиталили, решта лікуватимуться вдома. Пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки, заправні станції, магазини, кафе, автівки та лінії електропередач. Впав біля будинку і не здетонував. Вибухотехніки знешкодили небезпечний боєприпас, прикріплений до дрону. Ним окупанти намагалися атакувати одне з сіл Покровської сільської громади. Фахівці провели огляд, обережно від'єднали боєприпас та транспортували його на полігон, де контрольовано підірвали. Правоохоронці нагадують, у разі виявлення підозрілих предметів необхідно одразу повідомляти про знахідку на лінію 102 та в жодному разі не торкатися їх.
У житловому будинку виявлено боєприпас. Зараз будемо відпрацьовувати.
Безпекова ситуація стала гіршою. В районній військовій адміністрації опублікували звернення до жителів Нікопольщини. Зокрема, там зазначають, що у прибережних громадах побільшало як артобстрілів, так і атак дронами камікадзе. Місцевих закликають дбати про свою безпеку, уникати відкритої місцевості під час тривоги та перебувати в укриттях. А ще мати запас води та продуктів, заряджений повербанк та необхідні ліки. Водночас в РВА зазначають, причин для паніки немає, а ситуація повністю контролюється місцевою владою та силами оборони.
І в зв'язку із підвищеною небезпекою жителям Томаківської громади нагадали правила мінної безпеки. Бесіди провели на вулицях міста рятувальники. Зазначили, у разі виявлення небезпечної знахідки варто відійти назад, попередити тих, хто поруч, про небезпеку та повідомити службу порятунку 101. Під час бесіди людей закликали не намагатися ліквідувати або знешкодити вибухонебезпечні предмети самостійно. А дорослим радили навчати дітей правилам мінної безпеки за допомогою мультфільмів, які спеціально розроблені для різних вікових категорій. Нікополь вступає до Асоціації прифронтових міст та громад. Ця організація об'єднує громади, що живуть під обстрілами, щоб спільно відстоювати свої інтереси на державному рівні, швидше вирішувати проблеми та координувати дії і залучати підтримку. Крім того, завдяки асоціації прифронтові міста мають значно сильніший голос у питаннях безпеки, інфраструктури, фінансування, законодавчих змін та міжнародної допомоги. За вступ проголосувала Нікопольська міська рада.
Асоціація створена саме для відстоювання інтересів цих громад. Тому що ми розуміємо, що громада, яка під обстрілами, і громада, яка далеко від обстрілів, це різні потреби і різні підходи. Я вважаю, що ця асоціація – це нам буде допомога саме відстоюванню інтересів громад, які знаходяться при фронтовій і в зонах бойових дій.
Від початку року травмовані 10 дітей та четверо дорослих. У Нікополі зросла кількість ДТП у темний час доби. Серед основних причин, кажуть у поліції, те, що пішоходи часто обирають темний одяг і стають буквально невидимими. Як убезпечити себе? У рейд з правоохоронцями вирушили наші журналісти. Травмовані 10 дітей та четверо дорослих. Це від початку року. У Нікополі цьогоріч зросла кількість аварій у темний час доби. Серед основних причин, кажуть у поліції, те, що пішоходи часто обирають темний одяг і стають буквально невидимими. Водії помічають людину надто пізно, а наслідки стають трагічними. Аби запобігти новим аваріям, правоохоронці Нікополя виходять у профілактичні рейди. Особливу увагу звертають на дітей. Їм роз'яснюють важливість носіння світловідбивальних елементів.
У вас ці елементи повинні бути на одязі. Тобто виходите в темний час доби, вдягнули і пішли. І тим самим збережете своє життя і здоров'я.
Після спілкування з правоохоронцями пішоходи зізнаються, усвідомили важливість світловідбивних елементів, адже без них людину на темній дорозі видно максимум із 20 метрів, тоді як із флікерами ця відстань зростає майже до 300.
Світловідбивальні елементи потрібні, щоб водій бачив нас, в принципі, тому що коли темрява, то помітити людину у чорному одязі, наприклад, просто неможливо. А світловідбиваючі елементи допомагають водію зорієнтуватися та В принципі, бачити пішохода, і це набагато безпечніше.
Якщо через дорогу йдемо, то вмикаємо через трасу, бо ми живемо біля парку, то маємо перетинати Херсонську трасу, то ми вмикаємо ліхтарик, щоб нас бачили, бо водії іноді їздять, ну, там нема світла.
Максим водій із багаторічним досвідом. Зізнається, у темряві не раз потрапляв в аварійну ситуацію. І все ділиться через те, що пішоходи раптово виринали на дорогу за лічені метри від машини.
Практически никто не использует их.
Практично ніхто не використовує флікери, це негативно, звісно. Вони ще й на дорогу вискакують за пару метрів від пішохідного переходу. Буквально ліняться пару метрів пройти, аби перейти по зебрі. І себе на небезпеку наражають, і водію неприємності можуть доставити.
Тож флікери, наголошують у поліції, критично важлива деталь. Надають фахівці і практичні рекомендації, як правильно розміщувати світловідбивні елементи, аби вони спрацювали.
Рекомендації від поліції, аби люди в темну пору доби, щоб убезпечити себе, там, своїх діток і так далі, потурбувалися про це, оділи ці світловідбивальні елементи, флікери і були помітними. Найкраще розміщувати на рухомих частинах тіла, тобто це руки і ноги, те, що у нас рухається під час нашої там ходьби і так далі. На ногах внизу, на руках ось тут і так далі. Але, звісно, діткам це і на рюкзаках, на сумках собі можна розмістити, щоб його було видно.
Додають, стати пішоходом, який світиться у темряві, часто найбільш безпечний спосіб дістатися додому. А придбати світловідбивні елементи можна у канцтоварах чи крамницях товарів для дому. Катерина Нічик, Анна Целуйко та Володимир Поваренко. Про Нікополь. Шукав кохання, а знайшов судимість. СБУ викрила жителя Дніпропетровщини, який наводив удари по Нікополю. Слідчі встановили, 42-річний безробітний, який ховався від мобілізації, потрапив у поле зору ФСБ, коли шукав пару на сайті знайомств. На чоловіка вийшла позаштатна співробітниця спецслужби. Увійшла в довіру і передала для контакту з ФСБ. Герой-коханець мав шпигувати за українськими військовими, а зібрані дані відправляти куратору. Слідству відомо, окупанти планували за допомогою FPV-дрона переправити зраднику саморобну бомбу для підготовки теракту на Дніпропетровщині. Під час обшуків у нього вилучили смартфони з доказами роботи на ворога. Російському поплічнику повідомили про підозру у державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Зберігав майже 1,5 кілограма канабісу просто вдома, а на подвір'ї вирощував коноплі. У Марганці правоохоронці викрили наркоділка. В його будинку поліція виявила паперову коробку та згортки із висушеним і подрібненим канабісом, а також сухі гілки конопель. Чоловіку повідомили про підозру за незаконне виробництво та зберігання психотропів. Триває досудове розслідування.
А 28-річна жителька Марганця зберігала психотропи в особливо великих розмірах. Речовини розфасовані по сліп-пакетах, у неї вилучили правоохоронці. Попередньо відомо, жінка зберігала метамфетамін для власного вжитку і не мала наміру його продавати. Утім, від кримінального провадження це її не врятувало. Поліціянти повідомили їй про підозру за зберігання наркотиків. Триває досудове розслідування. А зоозахисники Нікополя б'ють на сполох через знущання над котом. Днями у соцмережах опублікували відео, на яких чоловік жорстоко поводиться із твариною. Цей факт обурив зоозахисників, і вони закликають правоохоронців відреагувати на нього. За інформацією місцевих ЗМІ, правоохоронці вже збираються провести перевірку цього інциденту. Ремонтуватимуть за майже 2 мільйони. У Нікополі оголосили тендер на ремонт водопроводу на одній з вулиць міста. Замовником робіт виступає управління благоустрою, інфраструктури та комунального господарства Нікопольської міської ради. Претендент був єдиний – це Лещенко Володимир Сергійович. Його оголосили переможцем і з ним вже уклали договір. За 1 мільйон 899 тисяч гривень підрядник взявся виконати поточний ремонт мереж на вулиці Петра Дяченка. Завершити роботи має до 31 грудня. А у Марганці понад 200 тисяч гривень витратять на облаштування контейнерного майданчика. Відповідний тендер провели 24 листопада. Замовник робіт – комунальне підприємство «Комунальник» Марганецької міської ради. Претендент на виконання робіт був єдиний – це Спірін Володимир Михайлович. Його і оголосили переможцем та уклали із ним договір. За 237 тисяч 932 гривні він облаштує майданчик для трьох сміттєвих баків на вулиці Проєктна. Виконати роботу підрядник має до кінця грудня. У негазифікованих селах Нікопольщини розпочалася видача дров та паливних брикетів від міжнародної благодійної організації. Йдеться про три села Першотравневської громади – Східне, Мар'ївка та Високе. Ці населені пункти не газифіковані та розташовані у 30-кілометровій зоні від лінії бойових дій, що й стало основним критерієм відбору для надання допомоги. Попередньо волонтери проводили реєстрацію мешканців. Нині ж тим, хто подавав заявки, розпочали видачу паливних матеріалів. А благодійний фонд «Нове життя» відкриває реєстрацію на отримання продуктів харчування та побутової хімії. Вона стартує 29 листопада і триватиме, аж поки не збереться 500 заявок. Зареєструватися можуть лише мешканці Нікополя та району. Аби подати заявку на отримання допомоги, необхідно заповнити спеціальну форму. Посилання на неї шукайте у соцмережах благодійників. Водночас у фонді додають, заповнення заявки не гарантує надання гуманітарки. Безоплатні консультації юриста зможуть отримати жителі Першотравневської громади. Там громадська організація «Захист держави» планує провести виїзний прийом. Звернутися по допомогу зможуть військові та їхні родини, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, сім'ї зниклих безвісті або загиблих захисників.
Якщо у вас є потреба в отриманні юридичної консультації, телефонуйте за номером, що на екрані. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.